Розпаковка палки до пилки. Так, спеціально до такої пилки, якщо я не помиляюсь, двісті один B C. Воно чи ні? двісті один B C, да, ніби воно. Так, розпаковуємо, дивимося, що воно таке. Так, палка вилазь. О. Ого. Ого. Виглядає інтересно. Можна було крольові нору зробити. Так, якась інструкція і ремушок. Інструкцію ремушок ми кидаємо сюди, хай буде, щоб не загубити. Так. Що собою представляє палка? Така штука. А ну, як воно функціонує? Дивимося. Це що, звідси забираємо акумулятора і пилку чіпляємо сюди вого. А як воно фіксується? Ага, тут даже тако. Ні, я просто думаю, як воно цей. Як пилка буде жужжати. А ну, не знаю. Треба, напевно, буде все-таки інструкцію подивитися. Так, ну, вчепили. Пилка здорова. А, прикол, а як воно так робить? Не треба на це? Блін, класна штука вообще. Так, а це вся довжина, чи ще можна більше? А ну. Ого! Ого! Що собі? Ого, капець. Ну це одною рукою, напевно, не дуже. Ого, яка пилка здорова. Капець, це можна. О, що це зрізати? Давай уксусне дерево. Так, уксусне дерево, давайте попробуємо. Ого, як високо можна різати. О! Прикол! Блін, мені ця штука нравиться. Це ж можна ці вверху дерева <laughs> обрізати. Ні, ну взагалі, я кайфую від цієї штуковини. Так що все, народ, тепер є нова штука для тестування. Будемо вже тестувати оцю палку. Чекай, як його? Може справді, блін, купити очки такі, що цей. А ну чекай, бо не, неудобно знімати. О! Видно. Коротше, все. Візьму цю палку. Диви. І підемо тестувати. Класна штука. Це ж можна взагалі високо ці гіляки з... з... О! Зараз вербу підемо різати. Так, верба. Верба, вербишенька. Це ж можна тепер без драбини любу цю обрізати. Любу гілячину, диви. Ай! О! Класно! Ні, ну що не кажіть, а з останніх новинок Dnipro M оце сама толкова штука, вообще бомба. А скільки воно, не, не, не знаю, де, де тут довжина. Ну воно, мабуть, на метра два достає. Бомбовська штука, ну. Щось тут пише, не знаю. Пише, що по голові не дало. Ні. Пишіть вам, як вам враження. Мені ця штука сподобалась, що не кажіть.